Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Вирішила спочатку показати вам мої книжкові покупки, а далі вже переходити до відеооглядів і, можливо, покажу вам плани на мій читацький 2025 рік. Але сьогодні про покупки, які я здійснила з листопада по лютий, по сьогоднішній, сьогодні 6 лютого, от по сьогоднішній день це виходить 3 місяці, трішки більше. У цей період були і Чорна п'ятниця, і свята новорічні, різдвяні, тож я собі купила, дозволила собі купити трішки книжечок. Загалом їх 13, але теж тут серед них є багатенько товстунців, тому вийшла така от гірка доволі велика. Ну і давайте розпочнемо. Перша книга – це Стівен Кінг, її я придбала в листопаді, коли вона тільки з'явилася в продажу в магазинах КСД. Стівен Кінг «Команда скелетів». Це збірка повістей і оповідань. І, як бачите, вона в мене вже прочитана, тут є певні закладинки, ті, які червоного кольору, то якісь хибодруки або якісь такі невеличкі помилки, а інші то, мабуть, <laughs> якісь цікаві думки заклала. Про цю книгу я зніматиму детальний огляд, і зараз лише скажу, що деякі повісті і оповідання мені сподобалися, деякі зовсім не сподобалися, деякі <laughs> я собі просто написала, що маячня якась. Ну, і таке буває. Загалом скажу, що ця збірка серед тих збірок оповідань Стівена Кінга, які я читала, мені сподобалася найменше. І якби тут не було повісті «Туман», то я би однозначно сказала, що серед збірок ця найслабша, на мій погляд. Так, наступна книжечка – це від видавництва «Віват», Ден Джонс, «Ессекські пси». Захотілося мені купити такий псевдоісторичний роман, який написаний, мені здається, в такому стилі, як і темне фентезі, там, де певні команди найманців виконують певні завдання. Тут, мені здається, буде те саме, але не у фентезі світі, а у псевдоісторичному світі. Бачила кілька дуже хороших відгуків на цю книгу, сподіваюсь, мені вона теж сподобається. Покажу вам трішечки видання, як воно оформлене. Тут на початку є такі ось оформлені рамочки красиві, а також є ось така ось мапа, де будуть відбуватися події. Ну, а загалом по тексту ілюстрації я не бачу, лише зверху ось такі ось мечі зображені, там, де нумерація сторінок. А загалом більше я ілюстрацій не бачу. Доволі гарне видання, сподіваюся, і книга теж буде мені цікава. Наступну книжечку мені прислали на огляд, прислав упорядник цієї збірочки. Це збірка «Безмежний космос» від українських авторів, збірка науково-фантастичних оповідань, сучасна українська фантастика. Це м'яка обкладинка, видавництво «Ліра К». Ззаду ось перераховуються письменники, чиї оповідання тут знаходяться в цій збірці.
І, що мені сподобалося, наприкінці кожного оповідання міститься ось таке QR-посилання на сторінку автора або авторки на аркуші на сайті, де вони друкують, пишуть свої оповідання, виставляють в інтернет. А також є посилання на аудіоваріант книги. Тож цю книжечку можна як читати, так і слухати у аудіоваріанті. Вона невелика, тут всього 200 сторіночок і доволі великий крупний шрифт. Ну, почитаю, розповім вам пізніше про свої враження від цих оповідань українських авторів і авторок. Наступна книжка – це та, яку я купила у видавництві «Віват» на акції, там, де були книги на вагу. Тут ось навіть є поміточка їхній, цей зелений кружочок. Це Джо Гілл «Чорний телефон». Вона така красива, так відливає, ще й очі так <laughs> червоні блистять, кріпова така трішки обкладинка. І ззаду теж букви такі сріблясті відливають, і зріз такий теж фарбований, мальований. Це збірка оповідань містичних, горорних від сина Стівена Кінга. Якщо хтось не знав, то Джо Гілл – це син Стівена Кінга, який також пише книжки і також є доволі популярним. Так, ну, ілюстрацій всередині я не бачу, тобто оформлення таке лише зовні, що вам уже показала. Я загалом не дуже поціновувач горору, але мені захотілося прочитати цю збірку, тим більше також бачила на неї схвальні відгуки. Наступна книга – це Радек Рак «Легенда про зміїне серце». Це фентезі від польського автора Радека Рака. Теж багато бачила схвальних відгуків хороших про цю книгу. І якось я завітала в книгарню «Віват» і дивилася, вірніше на мене з полиць дивилися просто десятки цих різнокольорових новинок дуже гарних, і ромкомів, і роментезі, і ще різних-різних книг. Зараз їх дуже гарні роблять, різнокольорові, вони всі приваблюють око. І я дуже розгубилася, яку книжечку я хочу купити. Але серед усіх тих гарних різнокольорових, різнобарвних новинок я собі обрала Радека Рака від видавництва Жупанського, тому що давно хотіла купити книгу цього автора. Також у видавництві Жупанського виходила книга цього автора «Порожнє небо», і, здається, на 25-й рік вони анонсували ще одну книгу цього ж автора. Ну от, я думаю, <laughs> нарешті прийшла моя черга познайомитися з творчістю цього автора. І якщо вам цікаво, якщо хочете бачити огляд на цю книгу, напишіть мені в коментарях, щоб я знала, чи цікаво вам, чи ні. Наступна книга також від КСД, її я просто не могла не купити, тому що це Денніс Лігейн «Маленьке милосердя». Денніс Лігейн – це той автор, який написав «Острів проклятих» і «Містичну річку», книги, які мені дуже сподобалися. Також він написав «Після падіння», але та книга мені Не те, що навіть менше сподобалась, вона мені не сподобалась. Тож, що чекати від цієї книги, я не знаю. Дві книги цього автора для мене просто вау, шедевр. Одна книга не сподобалась, <laughs> побачимо, що буде з цієї книги. До речі, це книга з серії КСД Культрід. Зараз вам покажу, які тут форзаци. А ви мені поки що розкажіть в коментарях, чи читали ви які-небудь книги Деніса Лігейна і чи вони вам сподобались. Той же «Острів проклятих» або «Містичну річку», яку теж недавно перевидали в серії Культрід. Якщо читали, напишіть, чи сподобались вам його книги, чи ні. Наступна книжечка від видавництва «Богдан» – це книга української авторки Олександри Буревій, має назву «Прихисток». Як я зрозуміла, це теж якесь містичне фентезі про прихисток, де перебувають якісь діти з якимись, мабуть, надзвичайними здібностями. Не скажу достеменно, про що ця книга. Я загалом не планувала купувати її в найближчий час, хотіла почекати на відгуки, але авторка написала, що вона вступає до лав ЗСУ, і хто має бажання придбати книгу, то у вас є там буквально один тиждень, щоб замовити її у мене. І я захотіла так підтримати авторку і віддячити їй за те, що вона йде захищати нас усіх, і замовила в неї цю книжечку. Саме видання мені дуже подобається. Так, спереду, ззаду вона виглядає. Які форзаци. Тут ще є ілюстрації також, типу дуже красиві. Так виглядає пролог. Ну і я бачу, що тут також ось так от позначені частини. Більше ілюстрацій нібито немає. Давайте вам хоча б анотацію зачитаю, щоб ви хоча б трішки уявляли, про що ця книга, і я разом з вами. Поміж нічого та посеред ніде стоїть стара кам'яна фортеця. В її стінах облаштувався прихисток, інтернат повний таємниць і жахіть. Відірвані від світу місцеві живуть у власній реальності, підпорядковані суворим правилам і ритуалам. Що ховається межи стін, торуючи собі шлях нічною темрявою? Чи існують привиди насправді? Та чи є щось страшніше за привидів? З'ясуйте, скільки таємниць цього містичного трилеру піддадуться особисто вам. Отже, це містичний трилер. Почитаю і теж, якщо хочете, розповім вам про свої враження. Наступна книжечка мені прийшла ось буквально сьогодні зранку, я її забрала, це Бірс Браун «Червоне повстання» від видавництва Небо Book Club Publishing. Це серія, перші три книги з якої я вже читала раніше, і вона мені дуже сподобалася. Це така не надто важка наукова фантастика, космоопера, де перша книга за сюжетом трішки нагадує «Голодні ігри», там теж буде такі змагання певні, і вони будуть доволі жорстокі і жорсткі. І всі ці події відбуваються на Марсі. Наступні книги більше нагадують «Зоряні війни», «Гру престолів» в космосі, я би охарактеризувала десь так. Загалом перші три книги мені дуже сподобались. Так, зараз я одразу розпакую і покажу вам, як ця книжечка виглядає всередині.
Можливо, трішки вам пошарудить. Так, ось такий ось спереду, ззаду, збоку. Ось такі ось форзаци. Зараз я подивлюсь, вони однакові чи ні. Так, однакові форзаци. Дивимось, чи є тут мапа. Якийсь медальйон тут зображений. Так, мапа є. Це, власне, мапа тієї місцевості, де будуть відбуватися ці змагання. Так, дивимося, що тут ще є. Лист від Бірса Брауна до українських читачів. Є переклад цього листа. Ось так ось виглядає оформлення розділів. Великий шрифт, великий міжрядковий інтервал, великі відступи. Ну, все, як завжди, у видавництва «Неба». Ось такі ось ілюстрації. До речі, коли я писала в себе в Телеграмі новину про передпродаж цієї книги, то звернула увагу, що у цього ось чоловіка дуже схожа емблема лямбда на Фрімена з Half-Life. І мені здається, що художниця або надихалася, або перемальовувала саме того героя, персонажа. Ось така ось ілюстрація. Красива, ця мені подобається. І що тут ще є? Так, ну далі там трохи спойлерні, тому я вам не буду показувати. І ось така ось ще ілюстрація. Це каста золотих. Загалом дуже цікава книга, дуже вам рекомендую прочитати і першу, і коли видадуть, то наступні. Як бачите, я її вже читала, але собі в колекцію теж купила українською мовою і планую найближчим часом перечитати. Наступна книга – це «Роментезі» від видавництва Рідбері, воно ж частина видавництва «Ранок», Лорен Робертс «Безсила». Писали, що ця книга дуже схожа на «Багряну королеву», вона з таким гарним фарбованим зрізом, важка, і такі ось фіолетові форзаци, так всередині оформлена. Не дуже знаю, про що ця книга, чесно кажучи. Ось тут, до речі, теж є мапа. Але я побачила в інстаграмі, що вона дуже сподобалася Анні Бук Дайрі, Анні Морозовій. І, коротко кажучи, вона продала мені цю книгу. Ну, не власно, а просто своїми відгуками вона спонукала мене також її купити. Загалом я люблю романтезі, але якщо в ньому ця ось романтична, навіть не романтична лінія, а ці ось інтимні сцени дуже дозовано подаються. Тому що коли вже весь сюжет основується лише на сексуальних сценах, а сам сюжет провисає і ніякий, тоді мені не цікаво. Якщо є цікавий світ, якщо є цікавий сюжет, цікаві персонажі, і цікава романтична лінія, то такі книги я теж дуже люблю. Давайте прочитаю вам, про що ж це книга, тому що теж не знаю. Елітні десятиліттями володіють силою, яку подарувала їм чума. Народжених звичайними виганяють із королівства Ілія. Ніхто, або Ілія, ніхто цього не знає краще за Пейден Грей, звичайної, яка вдає з себе екстрасенса, щоб втертися в довіру елітних. Випадково врятувавши одного з принців Ілії, Кая Азера, вона опиняється у вирі ігор очищення, мета яких продемонструвати могутність елітних. І якщо її не вб'ють опоненти під час ігор, то вб'є принц, щойно дізнається, що Пейден абсолютно звичайна. Наступна книга теж від видавництва «Небо», Меггі Стівотер, «Ворони». Теж дуже багато чула хороших відгуків про цю книгу. Це теж якесь young adult fantasy, здається. Не знаю, чи романтезі, чи ні, але багато людей писало, що їм ця книга дуже сподобалась. І вже коли я її купила, тільки тоді побачила відгуки, що там якийсь не дуже точний, не дуже хороший переклад. Цю книжечку відкривати поки що не буду, не знаю, коли її читатиму, найближчим часом чи ні. Можливо, вже тоді пізніше покажу вам її у своєму огляді, як вона виглядає, чи є там всередині мапи, які там ілюстрації. Наступна книга – це та, яку я придбала собі на Чорну п'ятницю, це Майкл Флінн «Айфельгайм» від видавництва «Богдан». Я її вже почала трішечки читати, прочитала на даний момент, зараз скажу вам, скільки сторінок. Тут у мене такий, ось, бачите, <laughs> огризочок замість лясе, тому не дуже зручно відкривати. Так, 41 сторінку я прочитала, поки що мені йде доволі легко і цікаво, хоча лексика тут теж складна і дуже багато різних слів таких, яких я не знаю, але в кінці є багато приміток. Цього разу вони вже пронумеровані, бо я жалілася в Гіперіоні, здається, що не було нумерації, в самій книзі не було позначено, де примітки до яких слів, то в цій книзі вже позначено, і я собі навіть другу закладинку поклала, щоб мені було зручніше дивитися ті терміни, ті слова, які я не знаю. Саме видання ось так ось виглядає. Я не знаю, яка це серія, ніби не належить і до Чумацького шляху. Не знаю, до якого належить. Ну, загалом тут, ага, тут ось є невеличка мапа, а ілюстрацій начебто немає. Наскільки я пам'ятаю, ні, немає ілюстрацій. Ну, як сказала, з того, що я вже прочитала, 41 сторінку, поки що мені подобається, мені цікаво і досить непогано, легко читається. Наступна книга – це <laughs> дивна покупка. Книга не з мого віш-листа, але я натрапила на неї на сайті Астролябії. Я прочитала анотацію, я прочитала ознайомчий уривок, і мені захотілося прочитати цю книгу, тим більше, що коштує вона дуже небагато. Це Фрідріх Шіллер «Духовидець». Як написано, це єдиний прозовий твір Фрідріха Шіллера, видавництво Астролябія.
Зараз прочитаю вам, про що цей роман. Єдиний роман німецького поета Фрідріха фон Шіллера, формально це і цілком у романтичному стилі фрагмент, але таки завершений твір. Це сенсаційний роман, у якому опрацьовано теми спіритизму та конспірації. Основна інтрига розгортається довкола таємного товариства, яке прагне здобути вплив на одного престолонаступника і так визначати політику та життя в тогочасній Європі. Це і готичний роман з елементами драми, і епістолярний твір, і філософський трактат, і авантюрна новела. Попри те, що описані тут події відбуваються наприкінці XVIII століття, твір цей усе ж актуальний як за стилем, так і за змістом, створений ніби на початку 21 століття і розповідає про підвалини сьогоднішньої Європи. Ось така ось цікава анотація, маленька книжечка, яка обіцяє нам багато всього. Так, скільки тут сторінок? Тут також є, бачу, примітки в кінці пронумеровані. Так, а сам текст 177 сторіночок і ще й відступи великі. Тобто книжечка маленька, не знаю, сподіваюсь, мені сподобається, тому що якось вона мене <laughs> зачарувала, сказала, купи мене, і я її купила. Так, і остання на сьогодні книжечка. Теж я її вирішила купити після того, як прочитала анотацію, після того, як прочитала невеличкий уривок на сайті книгарні Є. Це книга від видавництва Темпора, Джон Барт, «Баришник дур-зіллям». І я <laughs> півроку чекала на Чорну п'ятницю, щоб купити цю книжечку в книгарні Є зі знижкою, тому що на Темпору знижок ніколи не буває. Це такий велетенський товстунець на 1020 чимось сторінок. Ось тут в оформленні спереду і ззаду є теж такі рослинки, рослинні елементи, листочки різні зображені. І давайте почитаємо, про що ця книга. В останні роки 17 століття серед завсідників лондонських кав'ярень можна було зустріти Ебенезера Кука, посереднього поета і наївного чоловіка. Одного вечора все змінюється, і з доленосного парі розпочинається його мандрівка героя через океан на інший континент і через випробування до втрати невинності. Цей роман можна прочитати як захопливу пригоду з піратами, повіями, індіянами, місіонерами та плантаторами. Можна як віртуозну гру з літературною традицією, пастиш та пародією на просвітницьку літературу. Можна як переосмислення американської історії та її колоніального спадку. Можна як шлях дорослішання і становлення митця. І, либонь, ще багатьма способами, як кажуть герої роману, до лісу веде багато стежок, і кожен читач може обрати ту, яка йому більше до смаку, або й усі. Отож, мені здається, що це має бути щось цікаве, тому я також купила цю книжечку. Дочекалась через півроку <laughs> і купила її у книгарні Є. Ну, це ось, власне, отакі ось у мене покупки.
були за цей період. Пишіть в коментарях, на які книги ви хотіли би побачити огляди в першу чергу. Я постараюсь спланувати своє читання так, щоб воно відповідало вашим очікуванням і вашим бажанням. І не обіцяю, що зроблю огляди на всі-всі книги, але на ті, які ви проситимете, я постараюсь огляди зробити. Ну і на сьогодні це все. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Ну і побачимося в наступних відео. Па-па!